Я помітила, що коли клієнти кажуть "зроби святкове", то вони не розуміють, що святкове може бути яким завгодно. Для когось це традиції, затишок, для когось мінімалізм і спокій, для когось космос і неон. І я подумала, а що якщо взяти один сюжет, просто новорічну кулю, і показати, як вона може розповідати три абсолютно різні історії. Перший промпт у Midjourney, і куля вийшла гарна, але композиція не та. Вона чомусь лежить. Я розуміла, що класика — це про багатство декору. Переписала промпт. З'явились більш багаті, насичені декором, елементами. Дуже гарні. Але знову проблема: куля лежить на столі. Переписувала промпти, і я подумала: ні, все, переходжу в Leonardo. І композиція підходяща, і відчуття затишку. Для створення футуристичного зображення я використала Runway, тому що в ньому є чудова функція Stylize Image. Сюди можна загрузити зображення. Використовую промпт і отримую стилізацію зображення з тією самою композицією. Гілочки так само розташовані, свічка, кулька. Ще один варіант зробила. З мінімалізмом було найскладніше. Midjourney ну дуже любить додавати деталі. Я пишу "чистий фон". Він додає декор. Дуже гарний, але не те. І хоч як я люблю Midjourney, те, що треба, знов-таки вийшло в Leonardo. Все мені дуже сподобалось по настрою. Але ідея була створити відео, в якому однакова композиція. Гілочки ялинки розташовані не так, як на інших композиціях, тому я відредагувала в Nana Banana. Загрузила картинку, додала промпт. Композиція стала більш схожа. Для створення відео я використала Kling, додала зображення і написала промпт про те, що кулька повільно крутиться, тепле світло свічок, отримала підходящу анімацію. Так само я створила анімацію для голографічної кульки.
І для мінімалістичного. Найскладніше було зберегти композицію, бо якщо на одній версії куля зліва, а на другій справа, то ефект губиться. Треба було, щоб структура була одна, а емоція кардинально різна. Коли я поставила всі три поряд, я побачила, що це працює. Це те, що я хочу показувати клієнтам. Колір – це не декор, це мова, і моя робота обрати ту, якою ваш бренд має говорити.